Пропоную тобі зіграти в гру.
Яку гру?
Дивись, ти розказувала, що в групі у вас в садочку є хлопчики, які матюкаються. Так?
Угу.
От дивися, це відео буде спеціально для того, щоб ти сказала всі матюки. Я вийду з кімнати, і ти всі матюки, які ти знаєш, можеш розказати. Але після того їх вже не використовувати.
Угу.
Добре? Все, я виходжу і закриваю двері, добре? А ти?
Але я не хочу просто це фу.
Ну, подумай, якщо захочеш, то можеш висказати всі туди. Добре, які знаєш.
Щоб всі забули про них?
Так.
Добре.
Угу.
Це я там. Як же ж сказати? Вони кажуть, кажи фонтан, фонтан, твої труси фонтан. Вони кажуть, і цей. Але я їх трохи не чую. Що там вони ще кажуть? Ще я просто розкажу, що вони типа там кажуть. Ракета, фонтан, це ручка і цей. Вони ще. Ну. Що? Да.